Hello guys, really nice to see you again here. Мене не було дуже давно. Е, але ми продовжуємо вивчати англійську, і сьогоднішня наша тема — це умовні типи речення. В англійській мові вони називаються conditionals. Або, якщо повна назва, conditional sentences. So, умовні типи речення в англійській мові. Що це такі за речення взагалі? Це речення, які будуть виражати умову та наслідок. А, вони використовуються, коли потрібно описати, що відбувається, або могло б відбутися за певної умови. Today we will talk about zero and first conditional. Да, сьогодні поговоримо тільки про нульовий і перший conditional. Нульовий тип умовних речень в англійській мові виражає зазвичай загальні істини, природні якісь закони, правила або факти, які є завжди правдивими. Ну, наприклад, If you heat water, it boils. Якщо нагріти воду, вона кипить. І це природній факт, з яким ми не можемо посперечатись. Структура у нас тут дуже проста. Спочатку у нас ставиться сполучник if, потім ми ставимо present simple, і в наступній частині речення у нас також стоїть present simple. Зараз наведу вам ще декілька прикладів. Наприклад, Ice cream melts if we heat it. Морозиво розтає, якщо ми його нагріємо. Да, також фізика, природничий факт, ми з цим не можемо посперечатись, так і буде. І так, з цього речення ви можете бачити, що ми можемо, в принципі, переставляти підрядну частину і головну, міняти їх місцями. Але if завжди прикріплена до саме підрядної частини, а головна стоїть сама там по собі. Наступний приклад. If you don't water plants, they die. Якщо ти не будеш поливати рослини, вони загинуть. Все просто, загальна істина. Якщо ти не поливатимеш рослини, вони загинуть. Дійсно таки буде. The ground gets wet when it rains. Земля намокає, коли дощить. Все логічно. When we mix blue and yellow, we get green. Коли ми змішуємо синій та жовтий, ми отримаємо зелений. Це також є фактом. Всі ми про це знаємо. Тож, нульовий conditional – це дуже просто. На ньому ми сильно сьогодні акцентувати увагу не будемо, а краще перейдемо до наступного. Перший тип умовних речень.
Тобто умовні конструкції першого типу. І перший тип вже описує нам реальні або можливі події у майбутньому, які можуть відбутися, якщо, тільки якщо виконується певна якась умова для цього. Тобто, якщо умова виконана не буде, дія інша, про яку йшла мова, не відбудеться. Структура вже у нас трошечки інакша тут. Наприклад, у нас спочатку також є підрядне речення, є головне. З підрядним реченням ми ставимо if. А, далі ми ставимо present simple. І тут важливо, запам'ятайте, що if прикріплений до present simple. І не відкріпляється ніяк. Далі у нас стає future simple. Тобто у нас далі іде will плюс базова форма е, дієслова. Таке речення. Якщо я добре вчитимусь, я складу іспит. If I study hard, I will pass the exam. Зрозуміло, так? Тобто тут у нас вже є певні якісь реально умови, за яких дія може відбутися, а може і не відбутися. Тобто, якщо він а, не буде старанно вчитися, він може і не скласти іспит. Тобто це реальні умови, якщо він буде вчитися, але для цього йому цю умову треба виконати. Знов ж таки, як і в попередньому прикладі, у першому conditional ми можемо міняти підрядне з головним. Підрядне – це те, яке йде з if, головне у нас тут уже йде з е, допоміжним дієсловом will, як future simple. Запам'ятайте, ніколи не ставимо if з will, як би не хотілося, тому що в перекладі такі речення звучать як «якщо я буду, то буде отак от». Так, це в перекладі звучить. І дуже багато людей роблять насправді таку помилку, що коли вони намагаються таке речення у себе в голові перекласти, вони кажуть «If I will study, I will pass the exam». Це неправильно. If I study hard, I will pass the exam. Тобто, там, де частина if, в даному випадку у нас завжди present simple. Це перший тип умовних речень.
Це е- його сторона, так би мовити, яка використовується найчастіше, найбільше, там, де конструкція саме е, if plus present simple plus future simple. Да, там, де future simple використовується. Давайте ще переглянемо декілька прикладів з ними. If I like this dress, I will definitely buy it. Якщо мені подобається ця сукня, я її обов'язково придбаю. Або ми можемо перекласти навіть не подобається, а якщо мені сподобається. Але, знову ж таки, так, ми перекладаємо як сподобається, як в майбутньому. Але пам'ятаємо, що в англійській мові у нас там стоїть present simple. Можемо перекладати як в present simple, там е, так і переклад може звучати як ніби це майбутній час. Але на ділі це present simple. Якраз приклад там, де поміняли місцями підрядне і головне речення. Your feet will hurt if you wear these uncomfortable shoes. У тебе будуть боліти ноги, якщо ти будеш носити ці незручні туфлі. Да. Якщо вона не одягне ці туфлі, ноги її не болітимуть. Да? Тобто, знову ж таки, має бути якась певна умова. Далі. If Jack decides to move to Florida, we will never see him again. Якщо Джек вирішить переїхати до Флориди, ми його більше ніколи не побачимо. Це, я думаю, в принципі, зрозуміло, да, по, з приводу а, умовної конструкції першого типу з Future Simple. Але ми не обмежуємось одним лише е, Future Simple тут. Також у нас є така штука, як спонукальний спосіб. Що це таке? Спонукальний спосіб, англійською це звучить як imperative mood, а, використовується, коли ми даємо якусь вказівку або наказ на випадок, якщо якась певна умова все ж таки виконається. У нас тут діє така структура. Спочатку ми ставимо if, далі present simple, далі наказовий спосіб. Що таке наш наказовий спосіб на практиці? Наприклад, є таке речення. If you see Jessica tonight, give her this book, please. Якщо ти побачиш Джесіку сьогодні ввечері, дай їй цю книгу, будь ласка. Тобто ми цей же самий перший тип умовних речень, коли є якась умова, яка повинна виконатися, Трошечки перефразовуємо, і замість «коли ти побачиш Джесіку, то ти віддаш їй книгу», ми кажемо, якщо ти побачиш Джесіку, да, сьогодні ввечері, віддай їй цю книгу, будь ласка. Вона може і не побачити Джесіку сьогодні ввечері, да? Тож і може і не віддати книгу, але якщо побачить, то віддасть. Це є наш imperative mood. Ще декілька прикладів розглянемо, я думаю, трошечки на прикладах буде зрозуміліше. If oranges are not expensive, buy me two kilos of them. Якщо апельсини будуть недорогими, купи мені їх два кілограми. Якщо апельсини дорогі, то можеш не купувати. От таким чином ми це формуємо. І давайте ще один приклад тут розглянемо. Please come to my place and help me if you are not busy tomorrow. Будь ласка, прийди до мене і допоможи мені, якщо ти завтра не зайнятий. Зрозуміло, якщо зайнятий, да, можеш не приходити. Ну і також модальні дієслова. Модальні дієслова, нагадаю вам, це дієслова такі як can, should, must, have to, need і так далі. Це все є модальними дієсловами. Вони також використовуються у першому типі умовних речень. Тут структура дуже схожа на структуру з Future Simple, тобто з will, але ми просто will заміняємо модальним дієсловом. Наприклад, це може бути дієслово can. Наприклад, if you like these shoes, we can buy them. Якщо тобі подобається, ми можемо їх купити. You may stay at home next Monday if there is no work to do here. Ви можете залишитися вдома наступного понеділка, якщо тут не буде жодної роботи. Тобто тут ми вже висловлюємо не остаточне майбутнє, да, не стовідсоткове, а як наші припущення. Але все одно можете помітити, що йде акцент все ж таки на якусь майбутню дію і умову, яка для цієї майбутньої дії має бути виконана. And the last example here. Kate must get up early if she gets this job in New York. It's too far. Кейт буде змушена вставати дуже рано, якщо вона отримає цю роботу у Нью-Йорку. Вона знаходиться надто далеко. Тобто, по модальним, я думаю, все зрозуміло. Тобто, якщо е, З will, да, це те, що сто відсотків відбудеться за певної умови. По модальним дієсловам це лише припущення того, що може відбутися за якоїсь певної виконаної умови. І останнє з приводу першого типу умовних речень в англійській мові це сполучник unless. Перекладається він як «якщо не». Замість if not, да? Unless, одним словом. Ми цей сполучник unless будемо ставити у підрядній частині з заперечним значенням замість сполучника if. Тобто це негативна форма сполучника if, е, і вона виражає умову, за якої е, щось не станеться або не буде правдою. Наприклад, You don't have to do this unless you want. Тобі не потрібно цього робити, якщо ти не хочеш. I will be very angry unless you clean your room. Я буду дуже розлючений або розлючена, якщо ти не прибереш свою кімнату. І ми бачимо, так як unless уже має по собі заперечну форму, ми не ставимо після нього ніяких ще заперечень додаткових. Бачимо, да? Unless you clean. Не ставимо unless you don't clean. Це буде неправильно, просто unless you clean. Уже це є запереченням. І останній приклад тут. Matt won't be able to go on holidays with us unless he saves some money. У Мета не вийде поїхати з нами у відпустку, якщо він не назбирає трохи грошей. Якщо не назбирає. Друзі, це були нульовий і перший тип умовних речень в англійській мові. Я дуже вдячний вам за перегляд. І також буду дуже вдячний, якщо ви мене підтримаєте вподобайкою, коментарем або там якоюсь зайвою гривнею на монобазі. Це буде мене стимулювати робити для вас більше контенту і набагато частіше, ніж він виходить. От, тому дуже вам дякую. Thank you very much for such pleasant lesson. And see you next time on the next video. Bye bye.